Доброго дня, дітки! Ой, хтось там дуже плаче. А це плаче Карлсон. Що з тобою трапилось? У мене болять зуби. Діти, як ви гадаєте, чому болять зуби у Карлсона? У нього болять зуби через те, що він дуже любить їсти солодощі, цукерки, мед, варення, печиво. Карлсоне, люди здавна цінували й берегли зуби. Сьогодні ми поговоримо про правила догляду за зубами. Адже зуби відіграють значну роль у нашому організмі. Діти, а чи всі зубки у вас здорові? Може, у когось зубки випали? А ви знаєте, що ці зубки непрості, вони називаються молочними. Такі зубки є тільки у маленьких дітей. Коли діти стають дорослими, молочні зуби замінюються іншими, як у дорослих. Вони називаються постійними. У всіх зубів і молочних, і постійних є друзі і вороги. Друзі – це фрукти, овочі. Чи можете ви назвати друзів наших зубків? Яблуко, морковка, капуста, лимон, огірки. Овочі й фрукти багаті на вітаміни, які допомагають дітям бути здоровими, сильними, ніколи не хворіти. А тепер хто назве ворогів для наших зубиків? Морозиво, варення, цукерки, тістечка в надмірній кількості. Це продукти роблять зубки хворими. У тих, хто їсть багато солодощів, на зубах з'являються чорні цяточки. Це страшний ворог зубів – карієс. На тому місці, де з'явився карієс, поступово утворюється дірочка і зуб починає дуже боліти. Ви ж не хочете, щоб у вас боліли зубки. Тоді їжте менше солодощів, цукерок, тортів, морозива і тістечок. Дітки, подивіться, на картинках є шкідливі продукти та корисні. А тепер скажіть, для чого нам потрібні зуби? Для підтримання своєї життєдіяльності людина щодня повинна вживати їжу. У ротовій порожнині їжу смакують, подрібнюють, перетирають, і вона потрапляє до шлунка. Переробляння їжі здійснюється за допомогою зубів і язика. А щоб зуби не боліли, були білими та красивими, треба виконувати правила догляду за зубами.
Не споживати солодкого перед сном. Після вживання їжі полоскати водою ротик. Не завершувати прийом їжі солодощами. Після печива чи цукерок краще з'їсти яблуко чи інші фрукти. Регулярно чистити зуби, не зловживати солодощами, не гризти твердих предметів, не їсти гарячого після холодного і навпаки. А наприкінці послухайте загадку. Я невтомна трудівниця, мені вірять люди. Хто зі мною поведеться, той здоровий буде. Буде чисто усміхатись білими зубами. Мене знає вся малеча і бабусі, й мами. Чистоту тримаю в домі, справу знаю чітко. Вам ім'я моє знайоме, бо я зубна щітка, вірно. Для чого потрібна зубна щітка? Кожна дитина повинна мати свою власну зубну щітку. Подивіться, які бувають щіточки. Я гадаю, сьогодні було дуже корисне заняття. А скажіть, чому боліли у Карлсона зуби? Що треба їсти, щоб зуби не боліли? Як ви будете дбати про свої зубки? Користуйтесь нашими порадами. Бажаю успіхів! До побачення!